Мешкали ми тут з цивільним чоловіком в Горенці. Переїхали ми, здається, у жовтні місяці 19-го року. Приїхали сюди, купили тут квартиру. Дуже раділи. Вибачте. Дуже раділи, тому що недалеко від Києва ми почали суспільне життя. Тут дуже чисте повітря. Коли син мій приїжджав, у нас спільних дітей немає, але у Ігоря троє дорослих дітей, але вони наші спільні. І у мене один син від попереднього шлюбу.
Дорослі так?
Дорослі, так, діти вже дорослі. Вони окремо вже живуть. А коли ми з Ігорем купили квартиру, дуже раділи, тому що коли діти приїжджали, вони казали: мама, тут дуже чисте повітря, не таке, як в Києві. Працюємо ми обидва в Києві, намагаємося працювати, тому що частний бізнес, ми є директорами своїх підприємств. У мене підприємство займається нанесенням логотипів на сувенірну продукцію. Ігор займається шкіргалантереєю. 24 лютого розбудив дзвоник телефону. Ігор Олегович, прокидайтеся, дзвонив зять, прокидайтеся, у нас почалася війна. Не вірилося, не вірилося до останнього. Вибухи. Ще мешкала з нами, у нас трикімнатна квартира, з нами мешкала Ігоря старша дочка з онучкою і з другим чоловіком. Підняли дітей, що будемо робити? Всі в такому, ну, у шоці. Кажу, давай, мабуть, набирати воду. <laughs> Не знаю чому. Ми наче почали набирати воду всі, куди тільки можливо. Хотіли виїжджати до Ігоря матері у Фастівський район, у Дорогинку. Анічка не згодилася. У неї матір працювала на 13-й лінії. Вона сказала, що зателефонувала мамі, каже, мама сказала, що бомбосховище відкрито, ми підемо туди. Я хочу сохранити життя своїй дитині, і я хочу бути біля мами.
Ми пішли у фору, купили фаршу. І о 12-й годині, коли бомбили аеропорт Гостомельський, коли було збито перші три гелікоптери ворожі, воно все відбувалося на очах. Чесно кажучи, ну, ще навіть тоді не прийшло усвідомлення, що це все настільки серйозно. Я стояла, жарила котлети, бо чоловік хотів котлети. Потім ввечері, десь о 5-й годині, я вигуляла дві собаки. У нас собаки. Цілий день воно ходилося так якось збиратися, не збиратися, виїжджати, не виїжджати, якісь таблетки вкидали в рюкзаки, якісь речі збирала, незрозуміло от було, чи збирати, чи може взагалі це все не робити. Але потихеньку якось воно все одно, я розуміла, що треба буде тікати і дуже швидко. Основні документи на квартиру, воно було все на роботі. Гроші на роботі. Ігор каже, із-за чого не їхали зразу, тому що з вікна було видно, що все стояло. Варшавка стояла, тут Садова стояла, під лісом там теж у нас є виїзд з Києва через Пущу Водицю. Все це стояло, суцільна пробка. Ігор каже, якщо ми поїдемо, ми не доїдемо. У нас є бензину, машина заправлена тільки на те, щоб ми доїхали до мами і повернулися назад в Київ. Ми не їдемо. Чекали, поки трохи хоч машини роз'їдуться. І ми не розуміли, ну, Ігор каже, ну біжать, біжать, куди біжать, а куди біжать, а ти втічеш від цього всього? Кажу, мабуть, ні. І я кажу, не хочу звідси. Ну, чому я повинна виїжджати кудись? Думали не їхати. Думали не їхати до 8 години вечора. Чому до 8 був сильний вибух поряд? І Ігор побачив, що на пригорки висаджуються наші і починають окопуватися. І він мені говорить, значить так. Я роблю телефонний дзвоник дочці, ще раз запитую, вона їде чи залишається.
І, ну, але ми не залишаємося. Збирай речі, ми їдемо. Збирай речі, це було дуже голосно сказано, тому що з морозилки забрали те, що придбали у форі на той момент, зібрали корм собакам. І чомусь я положила, те, що я положила, це льошку малій собаки, потім Йорк, одежу їй і собі махровий халат. Навіщо? Я не розумію. Їхали в село. Ну, тобто, у мами хата ще мазанка, одна кімната, і нас мешкало 5. Пробула я там. Дуже важко було знаходитися, тому що три покоління в одній кімнаті. Важко було, думали, ми тікаємо від вибухів. Ну, якби, да? От кожен говорить втікти подалі від вибухів. Але коли виходиш на город і з одної сторони ти чуєш, «Привіт, Бакс. Сядь, веди себе гарненько». З одної сторони ти чуєш Васильків, потім ти чуєш Білу Церкву, Макарів, Бородянку. І це так от все по кругу. Київ, Стоянка, Гостомель, Буча, тобто ти був постійно в вибухах. Над тобою пролітають і гелікоптери. І ми бачили, як йшли ракети на Макарів ворожі. Тобто, ну, безпеки ти не відчуваєш себе в безпеці. Я дуже хотіла, навіть в такі важкі моменти кожна дитина, я ще дитина, бо мої батьки живі, кожна дитина хоче додому, до мами. Хоч і 43, але мені дуже хотілося до мами. І я приймаю рішення виїжджати з Фастівського району, і я їду в Київ. В Київ я приїхала перед самим прильотом на Ретровіль. Він відбувався в мене на очах. Була вспишка в небі, а потім вибух. Син питає: мама, то що? Кажу, то прильот. І вибух був, кажу, на Ретровілі. І потім, ну, тут же пішло в багатьох телеграм-каналах про цей вибух.
На свободи я поїхала в Київ, на свободи до батьків. Потім через 2 дні приїхав чоловік. І 5 квітня нам вдалося перший раз потрапити сюди. Відчуття були, ну, дуже страшно. По-перше, не були розібрані завали тут.
Ключ от парадного есть у всех? Да.
І ці плити, не було стільки зелені. Воно зараз сприймається трошки легше, тому що зелень, природа ожила. І ти розумієш, що просто продовжується життя. Ну, воно триває, треба якось змиритися. Тоді воно було все сіре, чорні кольори, сірі дерева, ці страшні звуки, коли тоді не пускали, не було стільки інших якихось, ну, от посторонніх, не можу, сторонніх звуків не було. І це були, шаталися і метал, і скрежет, і завивання вітру. В самій будівлі. Страшно було проходити поряд з будинком, коли ти уїжджав, воно було все ціле. До останнього не вірилося, що все ж таки на картинках, на відео то наш будинок. До останнього. І коли ми приїхали і побачили це все на власні очі, піднімалися сходами, йшли, реально йшли по протоптаним. Ми дивилися, де пройшли собаки, тому що розмінування ще не було. І ми йшли по слідах, де проходили собаки. Причому йшли слід в слід, щоб, не дай Боже, ніде не підірватися, ні на яких, може, і розтяжки могли бути.
От. Страшно було. Піднялася в квартиру. Ну, сказати, що у мене квартира сохранилася, стіни вони цілі. В квартирі, ну, те, що немає міжкімнатних дверей, немає вікон, розірвані батареї. Це все йде за замовченням. Тобто це вже про це ніхто нічого не говорить. У мене навіть не вскрита квартира. У мене все абсолютно ціле. Розбилась поличка, кутова поличка над кухонним столом, впала на чарочку і розбилась в газовій плиті скляна кришка. Все остальне у нас ціле. Вікна, двері, ну я ж кажу, це вже за замовченням іде. Тобто про це навіть ніхто не говорить, тому що у всіх таке. Батареї розмерзлися, тому що була мінусова температура. От, їх порозривало, куски повирвані. Внаслідок вибуху, влучання. От, ми розуміємо, що була детонація. Можливо, і внаслідок цього ще такі пошкодження. Тим більше, що тут прильотів, якщо обійти будинок, був не один, далеко не один. Ми з тої сторони насчитали з чоловіком 18. Тільки 18 влучань. І це ось, ну, тут був прильот авіабомби, тому що один шматок отакий во, лежить у мене на підвіконні. Ти не розумієш, на якому ти світі, між небом і землею. Тобто вроді вціліло. Ти радий, що ну, хоч щось, хоч стіни вцілілі, так, ну, техніка ціла, тому що це проміжок часу, якийсь, воно ж не зразу куплялося, воно поступово стягувалося, якось копилося, якось накопичувалося, ти старався щось зробити, якийсь комфорт. В якийсь момент опускалися руки, дуже сильно опускалися, не хотілося нічого, ти не розумів, ти тут і тебе нема. В тебе все є, і в тебе в той ж самий час в тебе немає нічого.
В підвалі їх було 8 чоловік і 3 собаки. Коли був прильот, прильот був 7 числа о 23:15. Вони приготували їжу і спустилися донизу в підвал, тому що була о 10 вечора були на той момент комендантська година починалася і треба було тихенько сидіти. Вони спустилися в підвал і вже збиралися відпочивати, але об 11:15 був прильот. Дуже все затрусилося. Вони зрозуміли, що вже вони не вийдуть тим входом, який є. Пробили стіну між двома підвалами, щоб вийти на боковий. Коли вони пробили і вилізли, вияснилося, що там решітка і там замок. Один з них вертається назад, пробиває стіну в третьому під'їзді, вилазить через третій під'їзд, там, де проходять труби. І впродовж доби вони перепилюють цей замок, і тільки через добу вони вилазять. Оця собака, да, вона пережила цю бомбьожку. <laughs> Да. Да, тихенько, тихенько, все, Баксик. Ми не можемо зрозуміти, він буде стояти, його відновлять. Ми вирішили спільними зусиллями все ж таки розгребти повністю всі підвали наші, тому що вони на даний момент вони захаращені, вони непридатні. І у випадку якоїсь знов атаки з цього боку ми не зможемо сховатися в підвали. Про світло ми не розуміємо, на якому ми світлі. Чому? Тому що наші будинки, вони підключені до
Це все вже описано.
частної, до кирпічного заводу бувшого, який знаходиться наразі в частній собственності. От.
І якось воно не зрозуміло. Зараз підстанція розбита, світла немає. Але є інформація, що таки почали збирати кошти на ремонт цієї підстанції, на відновлення, тому що від цієї підстанції не тільки залежать багатоповерхівки, але і приватний сектор далі, який за п'ятиповерхівками. Змінилося. Дуже сильно змінилося. В негативну сторону. Коли ти бачиш наслідки звільнення, ми не просили нас звільняти. У мене батько військовий, вже на пенсії. Навчання починала в школі я ще за радянських часів. Ще я була піонеркою. Так як батько військовий, на той момент ще був Радянський Союз, і коли я навчалася в школі, мене віддали в російську школу. І перші 5 років навчання я не вивчала взагалі українську мову. Тому що невідомо було, куди батька відправлять служити. На той момент його могли відправити куди завгодно, в будь-яку точку Радянського Союзу. І останні 2 роки навчання в школі мені прийшлося вивчати українську мову. І останні 2 роки я навчалася виключно на українській мові. Було дуже важко, тому що ти мав повністю перенастроїтися на українську мову, але раніше було ставлення до росіян, я була і в Германії, я народилася там, хоч би і погано пам'ятаю ці роки. Я була на Дальньому Сході, на Далекому Сході, і Тоді, ну, ми рахувалися братами, ну, якось зідзвонювалися, спілкувалися. І навіть коли в 2014 році анексували Крим, ми зідзвонювалися з кримчанами. У нас, ну, у мене є знайомі в Крим, які мешкають в Саках, в Криму. Ми відпочивати їздили декілька років підряд, це не один рік, це, здається, років 10 я їздила відпочивати з дитиною туди, в Крим, до 14-го року. І ми спілкувалися, і навіть після 14-го до цієї миті, от до, здається, ще квітня місяця, я ще спілкувалася з тими людьми. Після того, як 24 лютого все почалося, я намагалася достукатися, по квітень місяць я ще намагалася достукатися до кримчан, що зрозумійте, що ви робите. Не треба цього робити. Ну, якось врозуміть своїх. Нам добре живеться в нашій Україні. Так, ми хочемо до Євросоюзу. Можливо, хтось хоче, можливо, хтось не хоче, але звільняти нас не потрібно. Не потрібно бомбити наші города, села, руйнувати нашу інфраструктуру. Навіщо? Ну, чесно, я от досі не розумію, від кого звільняти? Ну від кого? Я не хочу спілкуватися з тими людьми. Ну, зараз я не спілкуюся з кримчанами, я не спілкуюся. Я дуже сильно з ними, можливо, я різко написала, але напрямок російського корабля я вказала. Коли тобі говорять на тому кінці провода, так ви ж винні в тому, ви зруйнували свій будинок. Кажу, хто, я? Чи українська армія скинула авіабомбу на мій будинок? За що?
Не хочеться спілкуватися, не хочеться, якщо раніше родичалися, то тепер ні, це вже, мабуть, клеймо на роки, на покоління навіть.